Привіт дівчатам, жінкам. Це відео для вас коротесеньке. Воно як невеличке попередження, <laughs> бо про це потрібно знати. І може статися так, що ви вже, наприклад, помітили, що це на вас якось впливає. Хочу говорити зараз про наші чудові цикли, тобто коли йдуть місячні. В цей час у жінок натуральним природнім способом відкриваються певні проходи, прорви в аурі. Вони з'являються на рівні живота і на рівні нашої проміжності. Тобто, як мінімум, два проходи. Це, в принципі, не страшно, але, наприклад, я б не рекомендувала робити якихось важливих практик в ці дні. Взагалі, наша вся система, особливо астральна і ефірна, більш уразливі. Якщо ж все ж таки, наприклад, у вас йде процес зцілення, так, і ви повинні на кожен день, наприклад, робити очищення, ще там щось, так, у вас ціла програма, тобто ви не можете зробити паузу, бо вам потрібно робити, потрібно ці проходи, ці прорви закривати. Звичайно, робимо різними варіантами. Так, можна просто за допомогою звернення до нашого вищого я, до наших гідів, за допомогою маятника, сіли. Якщо нічого не відчуваємо рукою, де відкрилася, так, аура, а, візуалізуємо. Я вже вам сказала, де на рівні живота і в проміжності. І закриваємо. Так, просимо допомогти. Ще є варіант <laughs> звернутися до духа Наутілуса. Я вам спеціально підготувала, знайшла фоточку. Ось він.
Тобто ви уявляєте собі цю ракушку, так? І звертаєтесь до неї так само, як ви звертаєтеся до вашого янгола-охоронця. Захищайтесь обов'язково, пам'ятайте? Так, підготовка налаштування – це завжди-завжди. Коли ви покликали, три рази звернулися, так само, як ви звертаєтесь, наприклад, до янгола, до Бога, до святого, до дракона, ще до когось, так само до духа рослини, тварини, природи. Це, в принципі, один і той же варіант роботи. Три рази до нього звернулися, його візуалізуючи, можливо, собі фотографію на екрані поставили, щоб краще було так з'єднати ваш канал з Наутілусом. І одразу перевіряємо, позитивна чи негативна присутність. Точно перевіряємо ще два-три питання, як мінімум, що це дійсно ця присутність, яку ви погукали, щоб вона дійсно була позитивною. Хто може за допомогою вертикалі розширення чи скорочення аури. Хто не може, за допомогою маятника. Так? Ви це вже все знаєте. Просто нагадую. Отже, ви погукали, впевнилися, що це присутність оця, і далі ваш намір прохання з повною повагою і подякою, що вам закрили ці проходи хоча б на період вашої практики роботи на таку-то там тему. І чекайте декілька хоча б секунд, а бажано хоча б хвилинку. І або сидите і дивитеся, поки робота йде, так, і маятник вам буде вказувати як індикатор, і коли закінчена робота, він або зупиниться, або покаже, що так, все закінчено, тобто перевіряєте, або питаєтесь, там скільки хвилин треба почекати. Ну і взагалі, чи закриє, чи не закриє, бо може бути таке, що е- не треба закрити, <laughs> таке також може бути. Чому? Тому що треба, щоб дуже багато всього з жінки вийшло, так? Це природній процес, циклічний процес. Це от якраз дуже хороші дні, от все з себе Попрощатися з усім, чи що нам вже не потрібно, що своє віджило, так, стагнаційними енергіями. Але якщо ми працюємо з чимось іншим, наприклад, та на зцілення чи допомога в чомусь, там, рослинці, тваринці, людині, ще щось, то себе треба захищати. Краще, ще раз повторюю, в ці дні серйозного нічого не робити. Якщо все ж таки треба, закриваємося, захищаємося і перевіряємо, обов'язково підтверджуємо, що ці бреші, що ці проходи точно закриті. Якщо у вас вже створено декілька протоколів захисту, то запитайтеся, чи, можливо, треба зробити більш посилений захист. Так? Тобто, якщо у вас, там, наприклад, три є варіанти, то третій, най, такий найсильніший, можливо, вам під час практики в ці дні потрібен буде дуже сильний захист. Уточнюйте ці деталі. Ось таке невеличке відео для дівчаток. Вважаю, що інформація все ж таки важлива. І так, в ці дні може бути таке, так, що робота йде якось трошки не так. Це також нормально, тобто спокійно, дівчата, все циклічно, а тим більше у нас, так? І чим більше ми під'єднані до природних процесів, до матінки природи, до планети, а, тим більше ми ще й відчуваємо і її циклічність. Більше того, наша циклічність підлаштовується під циклічність планети, під циклічність місяця, під циклічність всіх процесів, сезонну і тому подібне. Ну, ви це все будете помічати, якщо це вже не зроблено, можливо, вже у вас є так у вашому житті. Ну що ж, сподіваюся, що інформація сподобалась, і ви будете пам'ятати про цей невеличкий, але все ж таки, на мою думку, важливий момент. От, фотографію я спеціально знайшла і показала, що було що візуалізувати. Дякую, бувайте! Авах! Ще даю два варіанти, тобто можете так обирати з трьох. І ці два варіанти насправді саме для жіночих днів підходять ще краще. Бо дух Наутілуса, він більш такий загальний, тобто його можна призивати взагалі, коли є різні проходи, прорви, тріщинки в аурі. А він також, до речі, допомагає з різними ефірними предметами в нашій аурі, в нашому ефірному тілі. Так? Тобто, якщо ви виявите, що у вас десь є якісь предмети, то можете до нього звертатися.
А, так, пошукала, знайшла. Отже, ще два варіанти. А, перший – це яшма червона, спеціально вам даю фотографію. І ще один варіант, вам вже знайомий, змійка австралійська, так, веселкова аборигенська. <laughs> Ось до цих ще двох варіантів, так, до червоної яшми, тобто до камінчика, до кристала, можливо, у вас десь є. Дуже люблю браслети з яшми, вона дійсно так, це жіночий, для мене, для такий жіночий дуже кристал, і дуже гарно заземляє, до речі. І, звичайно, наша веселкова змія, вона взагалі дуже багато чого робить, тому що, по суті, ви можете від'єднуватися від тої крові, яка з вас вийшла. Також змія може вам допомагати, коли ви даєте кров, так? Тобто як ви донор, чи отримуєте її, або коли даєте орган, ну або отримуєте орган, так? Тобто почистити зв'язок і енергетику цього органу чи цієї крові, або від'єднатися від тієї крові, яку ви даєте, чи яку ви з себе евакуюєте. <laughs> Дуже дипломатично, скажімо. А, до речі, до яшми, так, ви можете взагалі все, що пов'язано з вашим циклом, з болями, звертатися по допомогу. Вона допомагає регулювати цикл, регулювати всі ці болі, спазми, це все. Тобто ось така невеличка штучка, але дуже-дуже корисна. Сподіваюся, що стане в нагоді. Принаймні тим, хто до цього відкритий і хоче спробувати і попрактикуватися. Гарного дня, бувайте! Апах!